Вау! Ідея подаруночків на свята. Зроблю квіти горшик. Різні квіти гарні. Ой, лисенко, лисенко. Ого, як веселка вийшла. А зараз зеленого сфарбуємо стебло. Є! Робимо першу квіточку. Один, два, три, чотири. Я квіточка. Робимо горшик до наших квіточок. Отакий горшик буде, як веселка. Наш горшик для квіточок був готовий. Йому треба трошки підсохнути. Зараз буде ще одна квіточка, стоклотка. Вийшло! Ого! Зараз приліпляємо до стебла. Розріжемо зайве. Ой, яка квіточка, зараз є ще листочки. От така стоклотка у мене вийшла. Mm. Робимо гранцинчик.
Це буде бутон. Зроблю гіацинту листочок. Два листочки. Мій гіацинтик готовий. Зробить травичку. Травичка. Складаємо все в наш горщик. Ось такий в мене горщик вийшов. Дарую.